Привіт усім! З вами рубрика Fresh News та Каріна Танасів. Студентів усіх часів гостро цікавить питання, чи йти зранку на пари, чи краще подовше поспати. І більшість таки обирають тепле ліжко. Ситуація знайома кожному, але чи зійде нам це з рук? Далі у сюжеті. Віра Миколаївна, скажіть, будь ласка, чому почали проводитися такі перевірки відвідуваності студентів?
Для того, щоб налаштувати студентів на позитивне навчання після довготривалих канікул, адміністрація юридичного факультету прийняла рішення здійснювати перевірки лекційних, семінарських занять.
Які наслідки будуть чекати на злісних прогульщиків?
Згідно наказу ректора, якщо студент пропустив тридцять і більше академічних годин, ми маємо повне право відрахувати з числа студентів.
Що, на вашу думку, потрібно реально зробити для того, щоб студенти відвідували пари?
Ну, на мою думку, потрібно відрахувати студентів, які регулярно пропускають заняття, і це буде застереження для всіх інших.
От чому студенти не ходять на пари?
Ну, звичайно, студентські роки є найкращими, тому вони хочуть провести їх на всі сто, ну і навчання не завжди вписується в їх насичений такий темп життя.
Хто із студентів має право навчатися за індивідуальним графіком?
За індивідуальним графіком мають право навчатися студенти четвертих та п'ятих курсів, тобто студенти, які працюють за спеціальністю: правознавство, документознавство, соціальна робота, педагогіка вищої школи. А детальніше, що потрібно принести, які довідки, звертайтеся в деканат.
Приходьте в деканат! десятого-дванадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року у Національному університеті Острозька академія відбувається Національна олімпіада юридичних клінік із консультуванням клієнтів. Студенти та викладачі нашого факультету зараз перебувають на олімпіаді. Тримаємо за них всі кулачки. А зараз до вашої уваги проморолик юридичної клініки нашого факультету.
Начальник тиран неправомірно звільнив вас з роботи? Ви п'ять своїх найкращих років віддали цій омріяній роботі, а він звільнив вас за те, що ви запізнились на три хвилини на роботу? Вас ошукали шахраї, ви звикли довіряти людям, готові їм допомогти, а на вашому шляху постійно зустрічаються шахраї, ворожки, екстрасенси, і в результаті чого ви залишаєтесь без грошей, цінностей, а може й квартири, машини і дачі. Ви втомились боротись з броньованою чиновницькою машиною? Вам потрібно всього лише одна довідка, а вас заставляють обійти десятки чиновницьких кабінетів?
Від вас вимагають хабар? А чи знаєте ви різницю між неправомірною вигодою, подякою і подарунком? Ви потрапили в Д Т П, а страхова компанія відмовляє у виплаті відшкодування? Ви втомились безрезультатно оббивати пороги страхової компанії, яка затягує процеси виплати відшкодування або уникає його? Ви хочете поїхати з неповнолітньою дитиною на відпочинок за кордон, а безвідповідальний батько відмовляє надати згоду, а ви опустили руки і думаєте, що це неможливо? Юридична клініка Тернопільського національного економічного університету – це колектив висококласних студентів, майбутніх юристів, котрі можуть не тільки надати всесторонню юридичну консультацію, а в необхідних випадках і психологічно підтримати свого клієнта. Економте гроші, не марнуйте час, звертайтесь за консультацією до нас.
Сьогодні, дванадцятого березня, на театральному майдані двісті дев'ять нових патрульних поліцейських присягнули на вірність українському народу та приступили до виконання своїх обов'язків. Бажаю здоров'я, пані поліцейські!
Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Дотримуватися Конституції та законів України! Дотримуватися Конституції та законів України!
Привіт, Ігор, вітаю тебе. Сьогодні ти присягнув українському народу. Скажи, будь ласка, після цього твоє життя зміниться?
Ну, звичайно, що зміниться. Стану, напевно, більш серйознішим, відповідальнішим. Е, почнеться робота, робота нелегка.
Скажи, будь ласка, тобто з сьогоднішнього дня вже патрульні машини вийдуть, виїдуть на вулиці Тернополя?
Так, сьогодні ввечері заступає перша рота, і сьогодні патрульні вже почнуть патрулювання.
А які твої емоції від сьогоднішнього дня?
Ну, емоції, звичайно, позитивні. Я думаю, що ми будемо працювати, працювати правильно і...
Е, можна я трошки стану зараз поліцейським нової патрульної поліції? З вами була Каріна Танасів і Fresh News. На цьому у мене все. Не забувайте ходити на пари.
Ласкаво просимо до рубрики «Компетентно про». І сьогодні для вас знову свіжа порція аналітики. У дві тисячі шістнадцятому році знову буде ввижатися у нічних жахіттях не лише абітурієнтам, а й бакалаврам. Міносвіти вже затвердило пілотний проект. А тепер детальніше. Міністерство освіти реалізує пілотний проект з проведення вступних іспитів на магістратуру у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Про це під час брифінгу щодо пріоритетів освіти на дві тисячі шістнадцятий рік повідомила перший заступник Міністерства освіти і науки України Інна Совсун. Проект стосується вступу на спеціальність права. Зараз близько десяти університетів приєдналися до цього проекту та працюють над розробкою єдиної тестової бази для того, щоб вже в цьому році абітурієнти, які захочуть вступати на магістратуру після завершення бакалаврату з права, проходили ЗНО, зазначила Інна Совсун. У міністерстві вважають, цитую, це буде дуже великим кроком для того, щоб з одного боку забезпечити прозорість вступної кампанії на рівні магістратури і з іншого боку гарантувати, що студенти будуть вчитися для того, щоб вступити на магістратуру, а не шукатимуть механізми, як домовитися з кимось на кафедрі чи в деканаті. Кінець цитати. Отже, давайте підсумуємо. Цього року бакалаври з юридичних факультетів будуть змушені знову поворушити мізками над тестами. На мою думку, це нововведення несе багато позитивних моментів, адже робить процес зарахування на магістратуру прозорішим, але, здається, багато кому знову прийдеться навідатись до репетиторів. Але не варто хвилюватися завчасно, це лише пілотний проект, у якого є два шляхи – провалитися чи зазнати успіху. Також хотілося б зазначити, що знову в Україні переживає дещо не найкращі часи, адже у пам'яті ще свіжий скандал дві тисячі п'ятнадцятого року, та й саме тестування з кожним роком стає все чащим і чащим. На цьому у мене все. З вами був Святослав Боднар, рубрика «Компетентно про». Попереджений, значить озброєний.
Привіт, друзі! Це Макс Макар і рубрика StudLife. Ось і підходить до завершення ще один тиждень навчання. А у мене, як завжди, є декілька цікавих новин для вас. Нещодавно в Тернополі пройшов конкурс краси «Міс Тернопіль дві тисячі шістнадцять», де з юридичного факультету декілька наших дівчат прийняли в ньому участь і позмагались за титул найкрасивішої. Нам вдалося поспілкуватися з ними, і давайте подивимося, як це було. Привіт, дівчата! Розкажіть щось про себе, як вас звати і хто ви такі?
Привіт! Мене звати Кубай Наталя, я учасниця конкурсу «Міс Тернопіль дві тисячі шістнадцять».
Я Муха Христина, також <laughs> учасниця конкурсу «Міс Тернопіль дві тисячі шістнадцять». Ми навчаємося На юридичному факультеті П Р одинадцять.
Тобто ви перший курс, так?
Так.
Зрозуміло. Дівчата, розкажіть, будь ласка, як проходила ваша підготовка до конкурсу?
Ми довго дуже готувалися до конкурсу, майже два місяці. В нас були репетиції кожного дня, це дуже виснажливі були репетиції. З нами працювала дуже велика команда людей.
Дійсно, це було дуже важкою підготовкою. І ми також ходили в зал, у нас були відеозйомки, фотозйомки.
На вашу думку, дівчата, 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 на вашу думку, що завадило вам перемогти?
Я не скажу.
Зрозуміло, дякую. Як я вже казав, головне не перемога, головне просто участь. Дівчата, розкажіть, будь ласка, про враження від цього конкурсу.
Враження залишились позитивними. Звісно, спочатку було розчарування на сцені, коли не отримали титул «Міс Тернопіль». Для себе, надіюся, будуть подальші пропозиції, фотосесії, зйомки.
Надзвичайно, кожній дівчині хотілося перемогти все-таки, та це не вдалося. Але я залишилась задоволеною конкурсом, тому що це були нові знайомства, нові враження і новий досвід.
Дякую, дівчата. Ось так пройшов у нас в Тернополі конкурс краси для наших е, студенток юридичного факультету. А ми повертаємось до наших новин. Цього тижня вся Україна святкує Шевченківські дні. В ТНЕУ також віддали честь нашому українському генію. Був організований конкурс під назвою «До висот Тарасового слова». Юридичний факультет представили троє учасниць. Зараз ми поспілкуємось з однією з них, яка в ньому перемогла. Зараз поруч зі мною стоїть переможниця конкурсу «До висот Тарасового слова». Іро, привіт! Розкажи, будь ласка, про конкурс, в якому ти брала участь і перемогла.
Привіт! Це був конкурс поезії, де кожен із представників різних факультетів мав можливість розказати поезію Шевченка. Мені сподобалося, все було підготовлено дуже-дуже на високому рівні. Я рада, що ми змогли обійти інші факультети і принести перемогу.
Розкажи, будь ласка, які факультети склали найбільшу конкуренцію для нас?
Кожен факультет підготувався дуже красиво. Мені особисто сподобалося представник факультету комп'ютерних інформаційних технологій. Також можна сказати, що кожен старався підійти до свого виступу з певною якоюсь цікавістю, внести свою родзинку. Але я горда, що саме мій виступ виявився найкращим серед усіх.
Дякую, Іро, вітаю тебе з перемогою. Ну що ж, друзі, ми зараз повертаємось до наших новин далі. Дякую. Ну що ж, друзі, у мене все. До зустрічі в стінах юрфаку.
Доброго дня усім! Сьогодні нашим співрозмовником є директор соціального захисту населення Боярський Вадим Андрійович. Ви є випускником нашого факультету за спеціальністю соціальна робота. На вашу думку, наскільки цей напрямок є актуальним серед студентів?
Я не знаю, як популярним серед студентів, але потреба в суспільства, потреба сьогодні в країні іменно соціальних працівників надто велика. Якщо просто говорити за Тернопільську область, то ми маємо тільки людей, які, які користуються послугами соціальної, соціального захисту. Це приблизно, приблизно Дві третіх населення. То я думаю, що ця професія і ця спеціальність надто важлива і надто необхідна для, для суспільства.
А як, на вашу думку, е, можна заохотити студентів поступати саме на цей фак- на цю спеціальність?
Я надіюся, що законом про державну службу, який це новий, ну, скажімо так, для кожної людини мотивація – це є покликання. Зрозуміло, дуже вдало в житті, коли займатися тією справою, яку любиш. Дуже важливо, коли б був би мотиваційний момент в якості заробітної плати. Тоді, тоді я думаю, що було б більше студентів.
Що вам найбільше запам'яталося із вашого студентського життя?
Що запам'яталося? Запам'яталося щирість викладачів, запам'яталася е, доброзичливість працівників кафедри.
Розкрийте нам, будь ласка, свій фірмовий секрет успіху.
Перше. Старатися завжди робити правду, говорити правду. Тоді легше живеться по житті. Е, хочу сказати, що, напевно, також велике значення має трудолюбивість, тому що треба працювати, багато працювати. Щоб добитися любого успіху чи любу справу, потрібно працювати. Важливо завершувати ту справу, яку ти почав. Чи це, скажімо, картину на стіну повісити? Я з охотою починаю робити справу, але через п'ять хвилин вона падає, і я вже не повертаюся до цієї справи. Тобто я відповідально це роблю, то якщо я буду робити дрібниці відповідально, то я буду робити і більші справи відповідально.
З вами була Таня Глуха. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!